Привітики, друзі! Розпочнемо нове відео. Ми з Алісою йдемо на базар.
Мама, я хочу.
Страшенно жарко.
Мама, я хочу.
Що? Не хочеш панамку? Не хочеш панамку?
Я хочу ти шапка.
Шапку?
М.
Та ми вже одягли панамку сьогодні, Аліса, дуже жарко. Потрібно йти в панамці. Бо дуже жарко, бачиш?
Не ти.
У мене, так, в мене немає. Моя зіпсувалася, я куплю собі нову. Добре? Допоможеш мені вибрати нову?
Так.
Добре.
Ти лонжея
Я люблю рожеву.
і біла.
А і білу люблю. А ти?
Я є.
В тебе є. Йдемо на базар, у нас закінчилися овочі, фрукти, потрібно щось підкупити. Вирішили сходити в першій половині дня, бо якось увечері там зовсім маленький вибір. Зазвичай ми, коли з Алісою в першій половині дня ходимо на базар, то більше чого є, якихось фруктів та овочів, ніж в вечірній час. Побачимо, що там зараз, бо давно ми вже не виходили на базар. Зараз така спека, що просто навіть не хочеться нікуди виходити в першій половині дня, якщо немає необхідності. Ох, сьогодні на базарі неймовірна кількість байків, як тут зараз іти з дитиною із самокатом. Я цього страшенно не люблю. Блін. Ну що ж, йдемо робити покупки. Тут беремо кокос. Алісі маракую я взяла і авокадо. Аліса дуже любить ананасики, тому я завжди беру чищений. Є така функція <laughs> тут, опція. Чищені, не чищені, коштують однаково. Тому я, щоб не витрачати вдома часу, беру вже почищені. Чималенько ми сьогодні накупили, на все витратили сто дев'яносто три тисячі донів. Показую вам детальніше. Купили ананас, це я вам вже показувала. Я взяла квасольку, це я буду варити борщ і капуста також для борщу. Я взяла авокадо, ми їх їмо на сніданок. Алісі купували кокос, все, що залишилося, рідину вона випила, кілограм яєць, маракуя, папая і кавун. Ось такі у нас покупочки на сьогодні були, єле доволокли.
Куди мені йти? Ми прийшли в дитячу кімнату, і, як завжди, мене Аліса звідси виганяє. Ходить, грається сама, стрибає на батуті, ходить на гірки. Як тільки я приходжу, вона кричить: іди. І додому йти взагалі не хоче. Аліса, ходімо додому. Ні? Ну, звісно, тут скільки іграшок, скільки діток. Ти що там, чай наливала? Привітики, друзі. Боже, дивіться, який гарнющий захід сонечка. А там, якщо вам видно, то там біля гір все оповите якимось димом. І відчувається в повітрі, що щось ніби як горить. О, дуже такий неприємний запах, але не дуже їдкий. Боже, я прям не можу, який гарнющий захід сонечка. Це просто. Такий дуже неприємний е, запах, але ще терпимо. Я вийшла зараз у нас на дах. Звідси хоч хотіла вам познімати. Дуже гарний захід сонечка, я просто. А, ми живемо на п'ятому поверсі, а це дах шостий поверх, і з шостого поверха зовсім інший вид відкривається. Дуже-дуже гарно. А, на жаль, о, трішечки вам <laughs> промені сонечка. А, на жаль, з цього балкона не видно, а з іншого балкона там градка і е, не дуже гарний вид. А, я так телефон трішки в градку просунула і для вас гарненький ракурс записала. От, а з цього балкона, з того балкона відкривається вид на гори, а з цього балкона відкривається вид на море. Он шматочок моря вам показую. Ми планували піти прогулятися на іншу сторону річки, на ту сторону через міст пройти, але побачили у вікно, що там якийсь дим, і почали писати в чаті в нашому українському, що хто знає, що горить. Поки що ніякої інформації немає. І я вийшла у нас на балкон, мені здалося, що дуже сильно їдкий такий запах диму, а ось сюди вийшла ніби й нормально. Бо ми вже так подумали, що відмінити <laughs> наш похід на прогулянку, тому що не хочеться дихати лишній раз димом. А, то сусідський балкон, там хтось. У В'єтнамі так дуже розповсюджено а, на даху робити такі балкони, робити якісь а, тераси, хтось он щось вирощує. А, ось, наприклад, Десь я бачила, он у сусідів, а, зараз вам покажу, он, а, пральні машини стоять. У нас на тому балконі, на іншому, там де градка, я вам розповідала, там теж стоять пральні машини а, а, хазяї нашого, а, наших апартаментів, вони там перуть свої речі, постіль перуть, а в них там пральні машини з гарячою водою, з е, вертикальною, да, здається, загрузкою. Чи це горизонтальна? Зверху це вертикальна, так, а знизу це горизонтальна. Ну, коротше, звичайні наші <laughs> пральні машини з ілюмінатором, ось такого типу, як отам от у сусідів стоять. Хтось собі облаштовує гарненько якісь місця, для, щоб посидіти. От в нас, не скажу, що тут щось облаштовано, тут є якісь рослинки, квіти якісь. Он поставили такий м- ковш, там водичка тече, цілий день циркулює, там рибки живуть, Аліса любить прибігати. Натягнули ось такий захист від сонечка, щоб ці рибки за день не зварилися в тій водичці. От, так що так. Ну, я думаю, що ми підемо погуляти на ту сторону міста, тому що я отак постояла, ну, не скажу, що запах такий дуже неприємний. Куди б ми не пішли, все рівно цей запах нас буде переслідувати повсюду. От, пішла я піднімати Алісу, тому що вона вже довгенько спить. Прокинулася, водички попила, а вставати відмовилася.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the
Ми вже майже вдома. Верніше, <laughs> як Аліса з Жені пішли додому, а я ще йду в магазин. Потрібно купити хліб, молоко. Раніше Аліса завжди йшла зі мною, а зараз от уже декілька разів. А я їй говорю, ти йдеш з татом додому, а я схожу в магазин і прийду. І вона почала мене відпускати. Мені це так дивно, тому що вона завжди хвостиком за мною, ніколи мене не відпускала, не було такого. А тепер, а тепер от, мабуть, вже доросла стає. І от на днях у нас такий випадок був, нам потрібно було купити воду, у нас закінчилася в пляшці, пляшці питна вода в день, і ми з Женєю зібралися. Кажу, Аліса, ходімо.
А вона каже, ні, на вулиці жарко, я буду вдома. Кажу, Аліса, ми йдемо в магазин. Вона каже, ні, я буду вдома. А в магазин це вниз у нас спуститися. Ми з Женєю пішли. Я її зачинила на ключ а вдома, і вона залишила. Ми швиденько туди і назад повернулися. Приходжу, вона на ліжку сидить, іграшки свої е, розклала, щось їм там розповідає. Е, для мене трошки, знаєте, от такі речі вже стають трошки дивними, тому що е, вона раніше з Женєю не хотіла залишатися, обов'язково йшла зі мною. А тут каже, я сама вдома залишусь, я вже доросла. Так, доросла. Ой, а щойно ми гралися взагалі на майданчику, вона з дітками гралася, то дівчинці я підійшла, вона дівчинку кличе, каже, come on, come on. <laughs> Я кажу, ти звідки це слово знаєш? Ну, вона не згадала, звідки вона його знає. Але точно я їй його не говорила, або з мультиків, або, можливо, дівчинка їй так казала, і вона почала повторювати. Дуже багато почала вживати англійських слів. Вона дуже багато дивиться англійського контенту, англійськомовного, мультики. От, і, ну, звісно, час від часу вона починає вже вживати якісь англійські слова. Мене це неймовірно радує. От, але і е, українську ми трішки покращили вже, деякі слова вона краще вимовляє, тому що я дуже хвилювалася, що вона, е, їй три і чотири ось буде, і вона не дуже добре українською розмовляє. Але от я бачу вже, що йде на покращення. А у нас вчора зламався самокат. Там вийшли з ладу колеса, Женя замовив нові, а нам сьогодні друзі притащили велик для Аліси. Вона трошки з нього, звісно, вже виросла, вона для нього маленька, але їй так хотілося велик. Вона останній тиждень про нього весь час говорила і тут ось отримала. Ще й маленький багажник є для покупок. Ми щойно були на базарі, дещо з овочів придбали. Давай, затягуй, допомагай. Дякую тобі, Аліса. Ой, яка молодець. А можна вже не сідати, можна і отак дотягнути, Аліса. Ставимо на нашу парковку. У нас тут коляска, самокат, велик. Поїхали. Давай.
Ми з Алісою сьогодні вийшли на прогулянку цілий ранок. Вона проситься кататися на велику. <laughs> Тому вийшли, вона вже сама гарненько крутить педалі. А, бо вчора ще в неї не виходило це робити, але вже ось сама робить. Сьогодні у В'єтнамі вихідний день, я так розумію, тому що людей майже на вулицях немає. Сьогодні у них День Незалежності. А, тут позаду мене школа. Ось поруч біля нас, недалечко. І наша вулиця вся прикрашена прапорами. Це прапор В'єтнаму, червоний прапор з жовтою зіркою. Трішки це, звісно, тригерило на початку, коли ми приїхали у В'єтнам. Сама давай. Тому що, ну, такий трішки відсил до Радянського Союзу. Але зараз ми звикли якось, ну, це їхній прапор, <laughs> що ми можемо а, зробити. І от коли в них якісь свята, то скрізь вивішують отак ці прапори, скрізь вони є. Всі вулиці отак прикрашені, скрізь де тільки можна. І, до речі, у В'єтнамі навчальний рік в школі почався, мабуть, числа двадцять сьомого десь серпня. Можливо, там якісь лінійки, я не знаю як. Але от сьогодні вихідний день. Я навіть трішки була здивована. Давай, сама, хочу сама їздити. Давай, тільки обережно, там попереду, бачиш, машина розвертається. Тому обережненько давай. Ой, ось можу вам показати, так живуть он в'єтнамці. Ось ворота. Зразу йде будинок, в будинок відчинені двері.
Эй, я хочу сама.
Сама давай. І нікого не турбує, що щурі тут ганяють, а, як в себе вдома. Особливо ввечері йдеш, а, а вони просто туди-сюди шниряють. І Аліса навіть до них наскільки звикла, що он щурик побіг. Мені здається, вона їх сприймає як котиків, як песиків. Ну, тобто вони її
Кота и песами.
котика любиш і песика. А як котик буде англійською мовою? Скажи, будь ласка.
Кот, кот.
Cat, боже, яка ти молодець.
Баллон.
Балон це що? А це хто, Аліса?
Мне песа.
Привіт, песик. Англійською мовою як буде песик? Ми сьогодні спіл- А?
Кот. Кот.
Пес. Це українською пес. А англійською мовою як буде пес?
Кот.
Dog.
Дог.
Dog. Молодець. Давай вперед, поїхали.
Я хочу.
Сама давай, натискай педальки і їдь сама.
Хоч сьогодні і дуже жарко, і мені зовсім не хотілося виходити на вулицю, але вибору я не мала. А, то я вам почала показувати про е, в'єтнамські будиночки. Ось так в них такі е, подвір'ячко, таке малесеньке, тут буквально сюди може тільки байк заїхати. Ось навпроти, е, там тільки машина заїжджає, в деяких прям зразу з воріт і заїзд е, в будинок, прям на перший поверх, в них щось там чомусь так прийнято, що у них зразу машина стоїть, тут кухня, готують, тут, ну, звісно, там на, на другому поверсі, третьому поверсі в них вже якісь кімнати, але багатьох от одразу на першому поверсі кухня, ти йдеш ввечері, ну, вдень це не так сильно видно, а ввечері йдеш, вони там щось в піжамах ходять, готують на кухні, сидять на підлозі, їдять, діти сплять, можуть валятися на підлозі. Ну, валятися це я так вже грубо сказала, але е, ну, ніхто нічого не приховує, всі живуть отак відкрито, не прийнято вибудувати високий забор, високий паркан, щоб тебе не було бачити, ніхто не міг бачити, ніхто не міг чути, як в нас це прийнято. А тут все, все відкрито, все на показ. І що, до чого це я вела, не знаю. Просто, мабуть, хотіла вам показати. Ну, звісно, є багатші якісь будиночки, а є ось такі якісь закинуті. Мені здається, тут ніхто не живе, але е, по нашій вулиці ведеться будівництво, там якісь е, апартаменти будують. Зараз в них прийнято десь п'яти-шестиповерхові. Песик пішов додому, їдь далі. Там подивимося, де він там далі. Давай отак я тебе вирулю. О, і давай далі, їдь сама. Є якийсь наділ землі, отакий невеличкий, і вони там п'ять-шість поверхів собі будують і потім здають в оренду, так як у нас це зробили хазяї. Це, я рахую, це нормальний, непоганий бізнес для родини, щоб якось себе забезпечувати. Давай сама, сама. Я ось тут попереду стою, а ти за мною їдь. Давай. Сама вона хоче, самостійна дуже сильно вона у нас. От, я думаю, що буде якесь свято ввечері, ми вийдемо на набережну, ну, повинно щось бути, а може не на набережній. Ну, взагалі помоніторимо цю інформацію, якщо щось буде цікавеньке, то вам ще зазніму, тому що уже, мабуть, тижня два вся вулиця прикрашена цими прапорами. Ми якось вийшли, і я запитала у нашої хазяйки, що це за свято, а вона каже, що другого вересня це в нас от День Незалежності. Ось такі у нас справи поки що. Трішки погуляємо, нехай Аліса награється сам цим велосипедом, будемо йти готувати обід.
Хочу вам показати ще своє ось таке нове придбання. Це тейпи для обличчя. Давно хотіла їх спробувати. А, якось в Інстаграм запитувала у дівчат, робила опитування, що ще порадити, е, для догляду за обличчям, уже таким трішки <laughs> антивіковим, окрім масажу, окрім, е, е, гімнастики для обличчя. І дівчата мені порадили тейпи. Я якось приглядалася до тейпів, але все не наважувалася, тому що я використовую, е, патчі на зони зі зморшками для обличчя, використовую декілька <laughs> разів, це так грубо с-, е, сказала, але, м, вони мені заважають спати. Мені порекомендували ось ці тейпи, я їх уже сьогодні випробувала вперше. Ну, можу сказати, вони мені не заважали спати. Звісно, що після використання один раз результату ніякого не може бути. Ось деякий час повикористовую, потім обов'язково з вами поділюсь інформацією, як мені, який результат вони дали. Поки що єдине, що можу сказати, це те, що мені з ними спати, е, досить комфортно. Друзі, ну чомусь я думала, що сьогодні має бути якесь свято, але взагалі ніяк нічого не відмічають. Ми прийшли на пляжик до моря, на майданчик з Алісою погратися, щоб Аліса з дітками погралася, побігала. Вона страшенно, як прокинулася, просилася, що вона хоче їхати на велику, то ми взяли його, вона з задоволенням покрутила педалі, їй це зараз дуже-дуже подобається. І давайте, мабуть, вже завершимо це відео, тому що тиждень пройшов, нібито нічого такого і не було, не сильно він був насичений, але от так ми його прожили. Сподіваюсь, вам в цьому влозі з нами було цікаво. Я вдячна кожному, хто його подивився. Неймовірно вдячна, коли отримую від вас пальчик догори. Всім бувайте і до зустрічі в новому ролику.